Вітаю! Саме зараз ми знаходимося на випробовуваннях, де ми тестуємо наші дрони. Ми залучаємо бойові підрозділи, які нам одразу кажуть власний фідбек. Ми використовуємо найкращу частоту, яка зараз є на ринку, для того, щоб пройти в бойових умовах і не посадитись через РЕБ. Ми використовуємо найкращі комплектуючі, і саме зараз ви це бачите. Наші дрони виконали повністю свої завдання, вразили цілі. І ми з гордістю можемо сказати, що наші дрони одні з найкращих е, зараз на ринку.
Також ми проводимо випробування боєприпасу, перевіряємо його на спрацювання, на безпечність використання для оператора.
На випробуваннях ми використовували різні типи боєприпасів: осколкові, фугасні, е, кумулятивні.
В результаті сьогоднішніх випробувань отримано дуже корисний фідбек.
Ми побачили результат на власні очі, все максимально супер, все окей. Ми максимально впевнені в наших дронах.